Україна в IT-просторі, яка вона?
Ну, в нас є це бачення, воно було до війни, я не хочу від нього відмовлятися, і воно звучить наступним чином. Ми хочемо, щоб Україна стала найбільшим IT-хабом в Східній Європі. Щоб всі в світі знали, що якщо ти хочеш розробити щось складне, наприклад, в сфері там штучного інтелекту, чи там блокчейну, чи роботів, та, тобі треба в Україну. І ти з будь-якої країни світу, приходячи до України, можеш отримати цей сервіс, працювати з українськими спеціалістами, з компаніями і знати, що вони зроблять все круто, вони надійні, і навіть якщо щось там буде там тимчасова якась там авіаційна там тривога, вони все одно зроблять все добре.